Молодий із молодою мале дитя має. У Іванка в шкорки молодіж гроші багато збирала і на пацана май много грошей назбирала. Я вам представляю Шкорку младшого у четвертому поколінні. Іван Іванович Шкорка, зустрічайте. Хлопчик він шестикіловий. Хлопчик золотий. Веронічка свого хлопчика мамка любить і вважає, дає йому цицяти. Туй вам молочко, годуйте свого синочка, під музичку, Вова, давай, давай, давай. Пий, синочку, молока, пий, синочку, молока, буде файна і здорова моя дитина. А синочок п'є цицяє, молодятка, файно ся мають, сина мають. І чайку, чайку, чайку мамочка дає, аби синок гарно спав. Не сперечався, а чайку усе цицяв. Нормально. Но за чаєм, за чаєм треба, треба закусити. Так, мамочко, тут вам, да, вот так хорошо, тут тарілка, тут ложка. Во, добре, все, під музичку. Закусує синок за чайком. Музичка пошла, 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 пошла. Ням, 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 ням. Рібки їж та й засипай. Дитина молочка та й ріпочки ся наїдала, а тепер у сон великий упадала. Як дитина ся проспала, очі вона розкривала, мамка синочка зубки почистить уже заставляла. Синку зуби чистиме, музика заграла, чистиме зубочки, мамочка казала.
Чо, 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 чо? Файні зубки білі, білі, білі піднімати, а тепер, а тепер, синок, іде гуляти. Мамко, пацан іде на гульки. Треба прическу вчинити. Це розчоска у вас у руках. Прическу мамка чинить синові, прическу. Та не вуста чешіть, голову чешіть. О, нормально. Так, добре, все, причесон закончився, так. Пацан вийшов, вийшов за межі хижі. Во, во, хорошо. Доки мамка не видить, треба цигар припалити. Треба, на, натискайте зажигалку, синку, тягни в себе, тягни в себе, синку. О, о, музон файний, син курить, доки мамка не видить. Утримайте пацана! У затяжку. Нормально. Батьки би сте знали, де ходять пацани, доки батьки не видять. Хорошо. Так. О, хорошо. Утримайте пацана. Ням-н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 ям. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Закружилась голова. Дискотека ся начала. Грушівська дискотека малого сина зустрічала. Перший раз пацан на дискотеку попав. Конячка прийняв на грудь і потанцював. Поехали! Танці, танці, танці. А на шпагат слабо? На шпагат! Синочку, давай, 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 давай. І на шпагат сідай.
Що я хочу молодятам нашим розказати? Щоб діти були файні у вашій хаті, щоб жінка мужика свого любила і поважала, щоб вона із ним дітей файних і красивих мала. А тепер ми мамку цього сина хочемо показати і просимо мамку сина вже й поцілювати. Подйом, мамко, гірко! Де оплески мамінці? Гірко! Шайба! Гірко, дорога сім'я, вітайте!